Українці й далі не розуміють, що таке приватна пенсія. Приватна пенсія – це так само, як європейські пенсіонери. Ми зараз з вами маємо можливість жити не за рахунок сплати в державу, в Пенсійний фонд України, а сплачувати самому собі на своєму приватному рахунку. І ці гроші не згорають, вони зростають під надійним відсотком від міжнародних фінансових компаній, і також ці гроші ніде не втратяться, тому що якщо людина не доживає до отримання своєї приватної пенсії, то всі гроші отримують її родичі. Додатково держава повертає ще вісімнадцять відсотків від суми сплачених вами коштів на вашому рахунку. Дуже багато цікавої інф- і корисної для вас інформації в моєму телеграм-каналі Капітал крапка ю а. Я, як фінансовий консультант, вже більше двадцяти років допомагаю українцям оформити приватну пенсію. Переходьте за посиланням в шапці профілю.